Дорога церква, привіт! Ми з братом Романом, капеланом нашим церковним, їдемо на Східну Україну. У нас великий маршрут, у нас є духовно-пастирська робота і паралельно є гуманітарно-місіонерська. Їдемо, саме головне наше призначення, їдемо до людей е, прифронтових харківських сіл. Брат Роман зв'язався з волонтеркою, одною жіночкою, і говорить, що там відчайдушна ситуація, брат, братко, два слова.
Да, казала, що взагалі, як почались ці вже сильні атаки на Харків, то нічого взагалі не провозять, ніякої допомоги. Люди без роботи, без їди. Ну ось вирішили, треба їхати, щось робити все, що можемо. Саме головне, Слово Боже веземо. І рис, е, консерви, фасолю. Ну, все, що, все, що назбирали.
Вчора у нас був цікавий день. Ми збирали з цілої України і завантажували от наш бус, наша конячка робоча.
Да-да, є.
А, там не видно.
Оранжева, оранжева.
Оранжева стоїть за нами. Та. Ми у Львові взяли з волонтерської кухні, де наші сестри, браття працюють для військових. Потім набрали в Тернополі трошки від церкви однієї. І вчора вже пізно вночі завантажувалися також зі церкви від братів.
Київ.
Брат Роман має близьких знайомих. І він організував так само другий бус, приїде прямо в неділю туди до харківчан.
Та, два буса.
Дво, два буса буде продукти, будемо їм роздавати і будемо свідчити, служити їм, говорячи про те, що надія у Христі, коли все найгірше, то наша опора на Христа.
Амінь.
Паралельно ще в нас така духовна місія. Нас запросили дві церкви з Дніпропетровської області. Це перше, коли я буду служити у Дніпрі. Наш благословений друг Павло Плахотін запросив нас на суботу дванадцята година, і ще є і брат Храпко з області Дніпропетровської, також пастор, то ми будемо служити в нього в неділю. І відразу в неділю після цього на вечір маємо попасти на от роздачу е, людям цих продуктів. Пані волонтер вона збере там кількасот чоловік, і в нас буде отаке от служіння. А після цього ми, напевно, заночуємо. Зараз ми ще будемо дзвонити до нашого друга пастора Сергія Любченка, єпископа. Можливо, він ще буде мати якісь продовження.
Надіємося, що не так, як сьогодні будемо спати в коридорі.
Сьогодні, та, нам трошки не повезло. Вчора такий день був важкий, кондиціонер не працює в нас, якби в бусі щось не доремонтували його. Спека жахлива, ми таки приїжджаємо, ці продукти збираємо, і маршрут дуже довгий. І ми домовились, скажімо, що мали мати кімнату, але приїхали, напевно, запізно, десь дванадцятій годині, і одним словом <laughs> спали в коридорі. Зараз ми на заправці менш-більш помились і їдемо далі. Надіємося, що наступні ночі у нас буде трошки краще.
О, друзі, дивіться, ще яке прохання до вас. Ми то маємо тих два буса продуктів для людей, трошки для воїнів, але оця пані волонтер, вона сказала нам, що вона є на близькому контакті з бригадами нашими військовими, які відстоюють от саме цей харківський напрямок. Це дуже-дуже близько до фронту, там безліч їхніх родичів самих, вони є всі там. І сказала, що військові плюс-мінус мають харчове забезпечення, але трошки бракує їм радості душі. І попросили військові, що робити?
Каву і чай.
Каву і чай. Тому, друзі, збираємо гроші на каву і чай військовим, вісімсот чоловік. Я особисто, тільки одна бригада, та.
Це тільки одна бригада просто, а там їх пару, пару бригад.
Я збираюся від свого дому пожертвувати десять кав, щоб десять воїнів, вони хоча б одного ранку, коли пробудяться, в набагато гірших обставинах, ніж ми з Романом сьогодні. Ми то в окопах, ми то спали в коридорі, а вони в окопах, щоб хоча б зраненько вони могли потягнути кавусю і щоб їм на душі стало трошки легше. Тому по дорозі з Дніпропетровської області до Харкова в неділю в обід ми маємо заїхати кудись на метро і закупити, ну, пару ящиків нам треба цієї самої кави, чаю.
І закупитись. А вже з Фейсбуку мені пару тисяч вже, е, вже скинули люди. Так що слава Богу.
Слава Богу.
Збираємо далі.
Збираємо далі, тому я зараз там закинув е, рахуночок е, під відео, ви побачите під відео, бо немає можливості монтувати. І закидуйте свої пожертвування, поділіться кавою з захисниками нашими і будьте благословенні. Ісус Господь, скоро буде перемога.
Алілуя.
Перемога Божа, перемога Христа в ім'я Ісуса.